Скорпіони, я вас вітаю, скорпіони, на цьому відео. Ну що, другий місяць осені вже підходить до нас, вже стукає нам у двері. Так? Тому давайте в цьому відео подивимося, що підготував місяць жовтень для скорпіонів. Поїхали. Туз пентаклів. Ну, ви вже, напевно, це, <coughs> перепрошую, третій чи четвертий знак, в кого випадає туз пентаклів. Ну що, осінь, збираємо урожай, так? Туз пентаклів – це про нове джерело доходу, це про нову фінансову пропозицію. Тобто хтось, можливо, вам запропонує нову посаду на роботі, нову роботу, якийсь новий бізнес, тобто щось нове буде запропоновано вам, те, що може збільшити ваші кошти. Також туз пентаклів – це в нас про подарунки. Можливо, хтось отримує якийсь прекрасний подарунок, про який ви давно мріяли, так? Або це ще про покупку. Про ту покупку, яку ви раніше мріяли, відкладали на неї кошти, так, і ось в жовтні місяці ви її купите собі і будете на сьомому небі від щастя від тої покупки, так? Давайте ще одну карту для вас. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це в нас жінка земної стихії, телець, діва, козиріг, так, можливо, будете контактувати з такою жінкою. От. Також це в нас ідуть, по цій карті йдуть у нас бухгалтери, фінансисти, можливо, будете звертатися до когось з порадами або з проханням, так? Питання кредиту, можливо, вирішення, тобто, можливо, хтось закриє кредит, хтось відкриє кредит, так? Але це про кошти. Королева Пентаклів – це в нас про фінансову стабільність. Тобто кошти в жовтні місяці скорпіони будуть, так? Давайте ще одну карту для вас. І десятка жезлів. Ну що, десятка жезлів нам говорить про коли ми дуже багато на себе наставили, наклали, як то кажуть, на наші плечі справ, так, і не можемо з ними справитися. На цій карті ми бачимо, що жінка, дівчина переїжджає, можливо, хтось і буде переїжджати, переносити всі свої, так, речі. Але в загальному трактовка цієї карти, що ми можемо відчувати фізичну втому від того, що дуже багато справ звалилося на наші плечі. І порада по цій карті – делегувати деякі справи, які можуть зробити інші люди на них, тобто там на ваших колег, на друзів, або там не Не боятися попросити допомоги, так, тому що ви там щось не встигаєте, або у вас немає на це достатньо сил і енергії, тому що у вас інших справ дуже багато. Так? Давайте ще одну карту візьмемо другу колоду для скорпіонів. Карта умеренность. Карта умеренность – це коли, ну, вона така трошки скучнувата, хто любить, хто не любить, так? Це коли все тече за течією, так? Коли нічого таких якихось спонтанних рішень немає, спонтанних змін немає. По цій карті дуже добре обмежувати себе в чомусь, наприклад, сідати на дієту, або там відмовлятися від солодкого, або купити собі абонемент в спортзал, так, сідати на правильне якесь харчування. Тобто по цій карті це дуже-дуже корисно, так, і воно увінчається успіхом, як то кажуть. Так. Взагалі карта уміреності говорить про те, що воно все буде йти так, як воно повинно, без ніяких таких змін. Так? Що? Двійка мечів. Двійка мечів нам говорить про, можливо, якийсь такий конфлікт, так? Коли ніяк не можемо дойти до компромісу, ніяк не можемо дійти до спільного знаменника, тобто кожен говорить своє, там доносить, так? І ми ніяк не можемо дійти до того спільного, що задовольнить обидві сторони. Так? Також двійка мечів – це коли треба приймати вибір, але ми його приймати не хочемо, тому що ми боїмося відповідальності. Тобто вам буде предоставлено якийсь вибір в жовтні місяці, але, скоріш за все, ви не захочете його робити і будете відтягувати. Так? Карта Імператор. Ну що, карта Імператор – це в нас такої овненської енергії, так, можливо, з людиною по знаку зодіака Овен ви будете контактувати, так? Це також може бути ваш чоловік, ваш начальник, це людина така безкомпромісна, можливо, навіть з нею у вас станеться, так, конфлікт, так, трошки маніпулятивна, яка не бачить на своєму шляху перешкод, вона йде, як то кажуть, по головам, так? І от ви будете з такою людиною, можливо, конфліктувати, щось доказувати, але йому ви не докажете. В нього є тільки от прямо, все, нема право, ліво, в нього є тільки прямо. Так? А можливо, це ви себе так будете вести в жовтні місяці, скорпіони, що для вас, не, в принципі, не дивно, так? Не будете хотіти йти на компроміс ні з ким, тобто ви будете стояти на своєму, добивати, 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 щоб було тільки так, як ви хочете, так, як ви сказали, так? Ну, давайте візьмемо ще одну колоду для вас, скорпіони, так?
Карта мир. Тут, бачите, в нас дитинка народилася. Можливо, <coughs> в когось і з'явиться так, дитина, або вас покличуть, в когось з ваших родичів, друзів з'явиться дитина, і вас покличуть на хрестини, або ви відвідаєте когось в роддомі. Так? Взагалі, карта мир нам говорить про закінчення якогось етапу, так, коли ми вже дійшли до якогось там циклу до кінця, і ми переходимо на новий етап. Тобто це може бути там, я вчився, вчився, отримав диплом, і я вже там не студент, так? Або ми там зустрічалися, зустрічалися, зараз мені зробили пропозицію, я вже в ролі там невести, так? Чи що, ну, нареченої. Тобто карта мир – це щось то, що нас переводить на новий етап. Там, я шукав, шукав роботу, ніяк не міг знайти, тут знайшов, і я вже не безробітня, я вже в статусі там робочої людини. Так? Знову двійка мечів. Друга у вас двійка мечів. Знову про те, що треба буде робити якийсь вибір, який ви не будете все-таки хотіти робити, ви будете його відтягувати. Щось треба вам буде в жовтні місяці вибрати і нести відповідальність за ваш вибір. Але ви не будете хотіти. На цій карті знову нам принесли якусь дитинку, тому кажу, скорпіони, якщо у вас народиться дитинка, тому я вас вітаю, так? От. Ну, але загальна трактовка карти двойки мечів – це про те, що ми не хочемо, ми собі зав'язали очі якимись такими обставинами, так? І ми не хочемо приймати рішення, приймати вибір, який ми робимо вигляд, що ми щось не можемо, ми не бачимо, але насправді ми бачимо все, це тільки наші ілюзії. Так? Ну і давайте останню карту. Карти випалили багато. Ну, давайте ще останню карту для скорпіонів. Так. Знову десятка жезлів. Боже, скорпіони, у вас всі карти подвоїлися. І двійка мечів, і зараз ця десятка жезлів знову про фізичну втому, знову про те, що ви на себе в жовтні місяці будете грузити на ваші плечі дуже багато справ, дуже багато відповідальності. І по цій карті знову ж таки повторюся, і те порада: делегуйте тими справами, перекладіть їх, тому що рано чи пізно наш організм не є Там, я не знаю, як та жуйка розтягується. Тому рано чи пізно ви відчуєте ту втому психологічно, морально, фізично. Тому, що вам там не потрібно робити, що від вас не залежить, перекладіть ці справи на когось іншого. Дякую вам за перегляд, бажаю вам прекрасного жовтня місяця. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!